Так, управління внутрішнього контролю Національного антикорупційного бюро України здійснювалося досудове розслідування у кримінальному провадженні, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером сорок два нуль сімнадцять нуль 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 двадцять шість нуль п'ять нуль перше дві тисячі сімнадцятого року. За фактами службового підроблення та невиконання судового рішення детектив Національного бюро за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною першою статті тридцять шість шість та частиною другою статті триста вісімдесят два Кримінального кодексу України. Та винесено постанову про закриття кримінального провадження. В... Щодо доводів позивача, можу тільки, значить, вказати, що клопотання від нуль третього десятого шістнадцятого року, яке нібито не розглядав детектив Національного бюро, це не відповідає дійсності, оскільки сам заявник у своїй заяві вказує і вважає, стверджує, що Тєбєкін вчинив правопорушення, оскільки не зареєстрував постанову, яку він отримав. Тобто дані доводи сам же заявник спростовує свої твердження. У мене все, ваша честь. Більше вказати немає нічого.
Ваша честь, я маю питання, дозвольте задати пану Махаринцю питання.
Будь ласка.
Е, пан детектив, скажіть мені, будь ласка, зараз, е, від, належною відповіддю е, на клопотання, е, на клопотання потерпілої особи або заявника, як ви любите називати, являється відповідь на листом чи постановою? От ви щойно ствердили, що я сам зізнався. Так зізнався в чому? Що я листа отримав, дійсно лист я отримав. Чи я отримав постанову від Тєбекіна? Так що ж саме я отримав від нього? Про що у вас там написано, будь ласка?
Листом нуль сьомого десятого шістнадцятого року за номером нуль чотири два чотири двісті чотири дроб тридцять п'ять п'ятсот шістдесят один вас направлено на вашу адресу постанову про часткову відмову задоволення клопотання по кримінальному провадженню номер останні цифри триста двадцять два від тринадцятого дев'ятого шістнадцятого року. Додаток постанова на трьох аркушах. За підписю детектива Національного бюро.
Хоро... Хорошо, друге питання уточняюче. Які у вас зараз є належні докази в даному суді, що я е, отримав дану постанову, а не лист? Належні докази, будь ласка, ка пе ка каже, належні.
Тому що ви навіть навіть в своїй скарзі ви визнали, що е, не зареєстр... дана постанова була не зареєстрована. Тобто все саме доводить те, що ви її отримали з ваших слів.
Так постанову яку саме? Яку саме постанову?
Я вже відповів на це дане питання, більше мені сказати нема чого.
Ага, ну хорошо. Ну хорошо, я зрозумів. Третє питання. Скажіть, будь ласка, Тєбекін всі вніс е, статті, виконав він ухвалу, е, він всі вніс е, в Є Р Д Р у відповідності до моєї заяви і у відповідності до рішення суду.
Ще раз написано. Ухвали Солом'янського районного суда міста Києва від двадцять другого сьомого шістнадцятого року у справі сімсот шістнадцять десять вісімсот сімдесят сім дроб шістнадцять К зобов'язано уповноважених осіб Національного бюро внести відповідні відомості до Р Д Р за заявою Сілевича В С від чотирнадцятого нуль шостого шістнадцятого року про вчинення суддею Печерського суда кримінальних правопорушень, передбачених ем, кримінальних правопорушень. Водночас в ухвалі Солом'янського суда не встановлено попередня кваліфікація, про які ви зазначаєте у своїй заяві, та не зобов'язано нас внести саме відомості по тим чи іншим статтям. Все, питання Олена.
Наступне питання, пан Махаринець, скажіть, будь ласка, ви щойно сказали, сам собі заперечуєте, там написано, що ухвалою зобов'язано детектива виконати, виконати, тобто внести в Є Р Д Р відомості моєї заяви, цитую, відомості заяви. Так по чому вносяться саме відповідності до сто двадцять п'ятого наказу Ге Пе У і е, відповідності до наказу сто тридцять дев'ять від шостого квітня дві тисячі шістнадцятого року вносяться все-таки до Є Р Д Р відомості ухвали чи заяви? Бо я зараз говорю в контексті ухвали, що ухвалою зобов'язано було тебе, як і на детектива, виконати, виконати те, що вони зробили, тобто внести Є Р Д Р, але відомості заяви. А в заяві, які вказані ви були, можете перечислити, які статті?
В повній мірі все висвітлено в постанові, моїй постанові. Дані обставини, я вам ще раз поясню, все, вис, вис, все рішення висловлено в постанові про закриття кримінального провадження.
Нема там такого, нема там такого, я на пам'ять знаю, нема там жодної, жодної.
Все.
Хорошо, на п'яте питання. Щойно ви сказали, цитую, це цитата, і записано на відео, що я є позивачем у справі. Так, яку ви мали на увазі справу, що я є в ній зараз позивачем?
Ще раз кажу, вся моя позиція висловлена, висказана в постанові про закриття кримінального провадження від десятого березня дві тисячі сімнадцятого року. Більше мені додати немає чого.
Ні, щойно ви сказали поверх постанови, що ви доповідали зараз суду, і сказали таке слово, що я є позивач у цій справі.
На даний час, ще раз кажу,
Якій я справі позивач?
була, можливо, я говорився і ще раз повторяю, моя позиція повністю висказана в постанові про закриття кримінального провадження.
Угу.
Все.
Шосте питання. Скажіть, будь ласка, пан детектив, але бажано, щоб не так, як гол викладені ваші думки були в даній постанові, а я боюся, що вона є плагіатом, тобто є фактично загальні, загальними словами, тобто рибою, так називаємою, від інших детективів, бо вони такі приходять, вони дуже похожі. Скажіть мені, будь ласка, керуючись на які норми кодексу, Кримінального процесуального кодексу, ви закрили, е, е, крім того, що ви написали, бо зараз опять скажете, що я почув, тому що дало вам право, отак, навіть уточню, що дало вам право мене не допитувати в цій справі?
Все написано в постанові про закриття кримінального провадження.
Не сказано там, що мене можна не допитувати.
Все. Моя позиція як слідчого, все тут описано і прийнято було процесуальне рішення. Основне чинного законодавства.
Останнє питання. Добре, тоді я інших не буду задавати. Тільки останнє питання, що до цього питав. Е, шістдесятою статтею передбачено, навіть коли мене не, виз... не, ви... не, не визнавали потерпілим в даній справі, чому ви, чи або є у вас обратне зараз доказати суду належний доказ, що ви мене повідомляли про те, що е, е, виконана е, вимоги е, Ухвали слідчого судді Солом'янського районного суду внесено тоді-то, тоді-то дане кримінальне провадження, і е, в такому-то провадженні про е, слідчі чи детектив являються такими-то, представлені такими-то, і е, з такого числа розпочато досудове розслідування. Е, е, чому ви мене не сповістили про те, що я міг реалізувати своє право, направити вам оці всі докази, що я є потерпілий, і щоб я міг стимулювати вас, наприклад, про, е, провести ряд процесуальних. Ви можете покластися на якусь норму закону, е, бо постанови, е, опять же, не посилаються на постанову, там ваші постанови такого не значать. Чому ви не лишили права на шістдесяту статтю хоча б? Тобто знати, що воно.
Ще раз повторюю е, цю відповідь. Е, Все відображено в постанові про закриття кримінального провадження. В даному судовому засіданні можу тільки це вказати, що мною було прийнята ця, винесена ця постанова від десятого березня сімнадцятого року. Все. Більше мені нема що вам.
Ви не проти, ви не проти тоді, і суд не проти, якщо він настоює, що все-таки писав за це. Що я зачитаю постанову, якщо ви то хочете, індивідуально для вас, що там не сказано цього, цього, що він сказав, в постанові написано. Не сказано там було, чому ви не лишили цих прав.
Відповідь надана. У вас ще є питання?
Ні, ваша честь.
Дякую, сторони, суд удаляється до наради.